Що міг писку?
Що робити будеш?
Зараз все тобі скажу, чи не конче. Добрий ранок, Україно, доброго ранку всім. Доброго ранку. Вибачайте, що я тут з відео, але я хотів показати, як працює от Live Studio в ТікТок. Кому цікаво, можете зайти. Так. Що, будемо розбирати Live Studio. Що таке Live Studio? Зараз я вам покажу. Захоплення екрану. Як воно працює. Захоплення екрану. Відкриваємо. Іц, іц, іц. Добре. Так, оце буде видно у вас зараз на екрані. Чик. Ото. Можемо настроїти декілька, налаштувати декілька сцен, декілька джерел додавати. Зараз я вам тут детальніше покажу взагалі, як ви можете користуватися цим Live Studio. <clears throat> Вона може досить нормально виглядати як вебінарна кімната, хто проводить вебінари, якісь презентації, хто показує, хто щось таке робить в інтернеті всяке для свого просування.
От, дивіться, що у нас тут є. Є горизонтальні сцени. Тобто зараз включено перед запуском прямого ефіру ви можете зробити вертикальну сцену. І коли вас дивляться в телефоні, тут є така кнопочка, можна буде дивитися в горизонтальному режимі. І отак це буде виглядати. Привіт-привіт!
Ого, там екранчики.
Прикольно. І можна нажати взагалі повноекранний режим, і це буде виглядати. І це буде виглядати отак. Ви можете повністю тут керувати всіма моментами, які є. Так, поки я дивлюся, як воно виглядає на телефоні, щоб було зрозуміло, як воно виглядає для вас. Чик-чик. <clears throat> Так. Що ми можемо робити? Найперше, отут в правому куті, отут правий кут, бачите все тут на екрані. Правий кут, ми маємо можливості бачити коментарі, можемо писати привіт усім. Так. Так, можемо тут писати. Далі, що ми можемо робити? Маємо можливість робити декілька сцен і можемо ці сцени налаштувати, як воно виглядає. Нова сцена, і у вас повністю чистий екран. І я зараз вам покажу, що можна. Давайте що ми можемо зробити. Захоплення екрану є. Можемо додати джерела. Можемо додати зображення, можемо писати текст, можемо завантажувати відео. Можемо, наприклад, включити додаткову камеру, яка буде так само транслюватися для нас. Девайс. Оцю камеру. Зараз. Так. Додати джерело. І оцю камеру. Чик, чик. Раз. <clears throat> Додати звичайну камеру ще можемо. І оцю камеру додати джерело. То так. Все, ми маємо дві камери. Можемо тут спілкуватися. Все, що завгодно робити. Тут елементарне налаштування камери. Покажу зараз. Налаштування камери, ставимо розширення. <clears throat> Так, чик-чик. Найбільше розширення. Ну, зараз ми подивимося, що у нас тут є. MPEG 160, а ну, щось змінилося, мало змінитися. Тепер не змінилося. Зараз ми змінимо. 30, 100, PFT. Ну, треба все пробувати, але сама суть я хочу вам таку показати. MPEG, JPEG. О, тепер оця камера добре показує, правда? Так, ми маємо дві камери. І якщо в нас є якісь гості, і ми можемо спілкуватися, вести трансляцію у дві камери, тобто можемо брати звичайне інтерв'ю у дві камери. І я думаю, що це досить круто. <clears throat> Далі, що ми можемо робити? Ми можемо, наприклад, в один момент взяти і отут в налаштуваннях, зараз, так, чик-чик, чик-чик-чик, тут у нас камера ховає. Ми давайте відключимо одну камеру. Привіт, Руслана. Отут ми поставимо цю камеру посередині. І що ми можемо робити? Давайте я покажу далі. Ми можемо додати декілька слоїв. От, чик. От я тут розтягну на... О, тут так буде найкраще. Куди? Отак. Привіт, привіт, привіт всім, хто підключається. Роблю невеличкий такий огляд Live Studio, бо є багато людей, у кого вже появилася можливість проводити прямі ефіри з ноутбука. І я думаю, що це відео буде корисне. Кому корисне це відео, ви обов'язково поставте плюсики, протапайте цей прямий ефір, поширте його своїм друзям, бо я вам чесно скажу, ну, для мене воно цікаво і важливо. Можливо, у вас є в друзях хтось такий, кому буде так само і цікаво, і важливо. Ну що, погнали, показую далі, які можливості має оця студія. Далі. Скільки сцен, зараз я поясню, що таке сцени, як їх використовувати, але я на початку налаштую одну сцену, як вона може виглядати. Що ми можемо робити? Ми можемо, наприклад, захоплення. Отут ми маємо. Так, давайте ми туди зробимо інструменти.
Найцікавіший момент, позначка. Ладно, то нам не конче. Давайте ми зробимо отак. Щоб ви краще бачили праву панель і як нею користуватися. Ось тут є панель. Бачите. Що ми можемо робити? Додати джерело. Наприклад, ми хочете показати якусь захоплення вікна. Так? Хочете показати щось, але наперед, найсаме перше, зараз секунду. Вам треба відкрити в браузері якесь вікно, яке ви хочете показати. Наприклад, YouTube. Наприклад, ви любе відео хочете показати. Давайте. Гурт «Вечірні зорі». Окей, поїхали. Гурт «Вечірні зорі». Так, ми відкриваємо. І вже бачимо, що в нас підгружається, ну, оце відео.
How much time did you spend on manual busy work last year? You know, the repetitive little tasks that you have to do in order to keep your business running.
Воно зараз відкриється, але як зробити так, пропустити оголошення.
Let Zapier take care of those tasks.
Червона кава мутна, моя мила, чом смутна?
Так. Щоб було видно і відео, і мене, і було чутно. Дивіться, отут є. Так, переходимо до захоплення екрану. Отут ми маємо. Що так, ми не додали? От, тепер додаємо захоплення вікна. Вибираємо то вікно, яке ми хочемо показувати. О, то не то ми хотіли показувати, треба у вікні відкрити YouTube. Переходимо сюди. От, бачите, от тут є оце вікно. Можемо показувати курсор і додати джерело. Все, зараз ви на екрані вже будете бачити то відео. Ви можете його поставити в любе місце. Я вам просто показую, як то воно виглядає. Отак може бути. Може бути, ну, ви самі собі керуєте розміри і того всього, як ви хочете то бачити. Далі, що ми робимо? Ми можемо його закрити, весь фон. І включити звук з YouTube. Включаємо. Зараз нам треба перейти на YouTube. Включити звук YouTube.
Я не смутна, не сердита, через тебе зночі бита.
І тут ви можете відключити свій мікрофон.
Я не смутна, не сердита, через тебе зночі бита.
Тут ви можете включити свій мікрофон, відключити системний звук, відео буде йти, ви можете коментувати, натискати там на паузу і робити всякі різні маніпуляції.
Казала буде бити, щоб Іванка не любити, чи казала буде бити, щоб Іванка не любити.
Так буде чути. Далі, тут ще щось у нас є в налаштуваннях. Параметри. Що? Запис. Так. <clears throat> Якість відео, ви можете налаштовувати якість відео трансляції, роздільну здатність. Тобто, ну, треба поюзати. Але далі, що ми можемо робити? Все, наприклад, ви YouTube
А я Іванка так любую.
показали. Ну, ви можете робити презентації свого бізнесу, якщо ви маєте слайди. Боже, зараз давайте я відкрию якийсь слайд. У мене колись тут були слайди. Ага. А ну. І можете от в прямому ефірі робити все, що хочете. Так, де мої слайди? Давайте ми зайдемо в Google Диск. Тут є презентації. Так. Тут номери, так. Можете показати, що ж хочете на своєму екрані. Кейси, наприклад, питають вас. От, бачите слайди, ви можете їх підтягнути, відкрити і розказувати про свої кейси, наприклад, по налаштуванні, так як я робив. Так. От. Налаштуванні таргетової реклами. Ми можемо оцей чик підсунути. І ви бачите і мене, і мої слайди, які я можу далі гортати, переключати, показувати, скільки, що я зробив, яка робота була пророблена, <clears throat> скільки в нас було потрачено на рекламу, скільки заявок ми отримали, скільки продажів було. Ну, така штука, розумієте? От чим це добре. Далі, що ми ще можемо робити тут? Ми можемо керувати, ми можемо, бачите, одним зараз. Чик.
От. Одним кліком ми можемо приховувати все, що нам не треба показати. Просто взяли, приховали. Хочемо камеру, хочемо ще одну камеру включити. Включили ще одну камеру. Але якщо ми хочемо, наприклад, переналаштувати з одної сцени в другу сцену, я зараз вам покажу, як це теж можна зробити. До речі, тут до джерел можна додавати багато, багато різних інструментів. <clears throat> Зображення, текст писати. Ну, тут треба вам заходити, пробувати тестувати, бо без того, як ви не попробуєте тестувати, то у вас, в принципі, <laughs> нічого не вийде. Далі ми можемо бачити, отут я вам показую правий камеру, можете виключити, яку хочете. Хочете цю виключити камеру, все, у вас вже цієї камери немає, так? Хочете виключити ще й цю камеру, ну все, а ви вже камери не бачите ні одної. Але ми включимо передню камеру. Далі, що ми робимо? Ми можемо налаштовувати ще одну сцену. Як це виглядає? Так, надіюся, зараз видно захоплення екрану. Ну. І ми на цій сцені хочемо, наприклад, налаштувати, ну, щось інакше. Наприклад, хочемо включити камеру, але не цю. Хочемо включити камеру бокову. Хочемо включити камеру бокову, налаштувати самі круті налаштування. MPEG на 960. А ну. О. Так, якість файна. Можемо її тут розтягнути. Угу. Ну і можемо говорити в цю камеру і додатково окремо відкрити якесь вікно. Наприклад, тут якесь вікно, і ви хочете відкрити, наприклад, Google. Google відкриті для мене. Наприклад, щось хочете відкрити. Зараз я покажу, наприклад. Так. І, наприклад, ви хочете додати ще одне джерело, коли ви говорите, показуєте відео, ми робимо захоплення вікна, вибираємо, о, і показуємо курсор. І зараз, от бачите, і ми все. І ми можемо собі далі тут так, міняти місцями. Так, ставимо це сюди, це. О, тепер у нас камера зверху.
І так ми собі можемо. Хочемо, а ми кажемо, ну, ми не хочемо цю камеру, давайте ми заберемо. Ого, тут взагалі карта захоплень, тут можна багато чого додати. І, наприклад, стоп, додати джерело, відмінити. І ми кажемо, все, так, камеру міняємо, додаємо камеру. Додаємо камеру і вибираємо, звичайно, девайс камеру. О, все, є. Окей. Налаштувати ми так само її можемо на найбільшу якість. Все, і цю камеру ми загасили. Добре, додати джерело. І, наприклад, цю бокову камеру ми виключили. Включили слайди. І погнали, люди, і погнали. І розказуємо, робимо свою презентацію, ту, яку ми хочемо зробити. Шаримо і показуємо людям про можливість заробітку, про все, що завгодно. Ну все, в принципі, я все, що хотів показати, показав. Я зараз збережу цю трансляцію і закину туди, куди я мав закинути. До речі, кому інтересно мої останні відео в ТікТоку про можливість додаткового доходу, в шапці профілю є посилання на мій телеграм. І все, і ми вже переписуємося і спілкуємося. Все, а так далі ми можемо що? Хоп, це загасити. Так само, додаючи другі джерела, бачите, ми переключаємося відразу на другу сцену, де в нас на другій сцені все то, про що я дотепер говорив. Я думаю, що для людей, які що роблять, які хочуть розвивати бізнес, щось хочуть робити в інтернеті, то Live Studio буде просто одним з унікальних інструментів роботи через TikTok. Все. А хто хоче детальніше розібратися, кому цікаво більше знати про TikTok, про можливості заробітку, про взагалі, які є ніші заробітку в інтернеті, як з допомогою інтернету пробувати, розвиватися, рухатися, знайти людей, які розвиваються, і йти з нами. У шапці профілю є мій телеграм. І ми там далі можемо продовжити наше спілкування. Кінець.